Ми ніколи не, ну, не будемо дивитись крізь там пальці на те, що фактично тротуар забудований. Тому декілька тижнів тому почали ми піднімати це питання. На цьому тижні в понеділок всім власникам об'єктів, які там розташовані, були надіслані, деякій частині роздали під підпис листи. Двом власникам цих же ж літніх майданчиків вони відмовились отримувати листи, тому їм направили листи поштою про те, що ці літні майданчики потрібно прибрати, тому що слово літні, ну, майданчики для літньої торгівлі, я думаю, всі прекрасно розуміють слово літо. Да? Зараз ми маємо на календарі зиму і, ну, ніякі об'єкти там не можуть бути розташовані. Ніяких дозволів міська влада, ну, там, моєї особі, в особі секретаря міської ради станом на зараз не давали для розміщення там цих споруд. Ми звернулись до підприємців, щоб вони по можливості надали, якщо у них є якісь документи, ну, можливо, підписані і надані попередньою владою. Станом на зараз я знаю, що один об'єкт вже демонтували добровільно, от після того, як ми звернулись, то суб'єкт господарювання от Бестбургер, вони прибрали одразу свій літнік, літній майданчик. Ще декілька підприємців казали, що вони також будуть, ну, демонтуватись. Що буде з іншими, ми будемо йти виключно законодавчим шляхом. Тобто для нас зрозуміло, що, наприклад, будинок, в якому до якого прибудована оця споруда з металопластика з дахом з усім, це є пам'ятка архітектури, до якої просто не можна цього робити, ну, навіть за законами, я ж кажу, будівельних норм. А тому ці всі питання, вони зараз нами вивчаються, щоб все було чітко по закону. Тому що ви самі кажете, що підприємці зараз кажуть, що у них там є інша думка. Ми з повагою ставимось абсолютно для всіх, але для нас єдиним мірилом це є закон.